Черговий акт російського терору. У недільний день росіяни кабом влучили у центральну частину Харкова. Один чоловік загинув, постраждали дев'ять людей, серед них восьмимісячний хлопчик. Знищений термінал нової пошти, згорілі автомобілі. Працівники в момент прильоту розвантажували посилки. Голова Харківської О В А Олег Синєгубов заявив, що це не лише терор проти мирного населення. Ворог продовжує тероризувати бізнес, адже це не вперше влучання в термінал нової пошти. Ліквідація наслідків триває і донині. На місці працюють прокурори та слідчі поліції з метою фіксації воєнних злочинів. Розпочато кримінальне провадження за частиною Кримінального кодексу України про порушення законів та звичаїв війни, поєднаного із умисним вбивством. Попередньо ворожий удар був завданий ФАБ п'ятсот. Про це повідомив керівник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков.
Зараз прокурорами та слідчими під час огляду місця події були вилучені уламки від авіаційного снаряду. Зараз ці уламки ви можете побачити в моїй руці. Попередньо це КАБ типу ФАБ п'ятсот з О М П К.
Прокурори також встановили, що відстань між місцями пуску КАБ та влучання складає близько сімдесяти кілометрів. І аби допомогти нашим Збройним силам обороняти наші міста, Р Б К Україна проводить збір на F P V-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Кожна гривня наближає перемогу України.